Дорогі друзі, я вас вітаю. За шикарною ціною поступає у нас Audi A шість кузові C сім, Quattro, три нуль турбобензин, триста десять кінських сил, два ключі. Приїхала вона з Америки у дві тисячі двадцять першому році. Шикарна ціна на автомобіль одинадцять тисяч шістсот доларів за дванадцятий рік випуску. Е, Приїхала вона з пошкодженнями по задній частині автомобіля. Е, Є підкраси, але незначні по кузову. В комплектації Premium Plus, парктроніки по колу, лінзована оптика, омивачі фар, легкосплавні диски вісімнадцятого розміру, встановлена нова, практично нова зимова гума двадцять третього року випуску. В шикарному стані, трошечки притонована, е, безключ доступ на кожній дверці, але, е, по ньому є питання. Е, Потім в автомобілі є люк, але по ньому також є питання, він приїхав з Америки, не працюючи, там нема моторчика цього, якщо його встановити, то все буде працювати. Е, Отак, друзі, на свій бюджет ще шикарний автомобіль. три тисячі кілометрів тому проведено техобслуговування. Е, По салону у нас чорна шкіра. Салон у нас в класному стані, електрорегулювання сидінь є, повний електропакет склопідіймачів, є пам'ять сидінь, електрорегулювання і складання дзеркал, кнопочка відкриття замка багажника. Плюс у нас шкіряне мультикермо, куча різних опцій, є підігрів керма, є підігрів передніх і задніх сидінь, двозонний клімат-контроль на автоматі з навігацією, двісті шістдесят п'ять пробіга, дуже комфортний автомобіль, великий монітор, камера заднього огляду, є вибір режиму, е, нашого руху. Ми можемо експлуатувати автомобіль і вибирати різні типи керувань. Комфорт, динамік і так далі. Є Bluetooth, е, в автомобілі є також і навігація, дуже комфортний салон, текстильні килимочки, є підігрів також і задніх сидінь, двозонний клімат працює добре, кондиціонер заправлений. Тут є у нас така ніша, ну і підстаканечки обов'язково також є. Е, по ходовій робили діагностику, в принципі, все добре, але задня ліва стойка потьокша. Тобто треба поміняти. Е, що ж, друзі, можу сказати, за свій бюджет, за одинадцять шістсот, це прекрасний варіант автомобіля на повному приводі. Легендарна шість в кузові C сім. Знаю, що багато хто хоче, але ціни варіюються від, скажімо так, від дванадцяти і до двадцяти тисяч доларів саме в такій модифікації. Звичайно, що різні комплектації, різні пробіги і стан технічний, але, в принципі, ця машинка ще поїздить. І за свій бюджет це практично низ ринку. Ви придбаєте собі таку пушечку, красиву, стильну, на повному приводі і дуже потужну. Тут триста десять кінських сил. Динаміка дуже приємно вражає. Тож, друзі, я вас запрошую на майданчик, машинка залишається у нас. Всю інформацію можете почитати, вона буде під вікном, і ценник буде також. Чекаємо на вас.